Івано-франківка Леся Хопта сьогодні стала донором крові. Розповідає, коли дізналася, що допомога потрібна онкохворим дітям, жодної хвилини не вагалася у рішенні.
Такий мій вибір, мені хочеться допомогти чимось людям, хто потребує. Бо буває, що в важкі хвилини і саме чужа кров може допомогти врятувати чуже життя. Тому я закликаю всіх охочих і бажаючих здавати кров, щоб допомогти тим, хто цього потребує.
Чоловік Лесі Хопти Андрій кров здає втретє. Розповідає, хоче допомогти онкохворим дітям. Процес збору крові вважає безпечним для здоров'я.
Взагалі не страшно, і це краще, думаю, що для організму теж, коли здається лишня кров трошки, і робиться добро для іншої людини. Коли завдяки цьому можна врятувати друге життя.
Долучився до акції і франківець Василь Саприга.
Не вперше здаю, здавав раніше, але зараз в інтернеті вискочило, що проводиться акція на здачу крові діткам онкохворим. І я вирішив прийти і здати кров. Це подарок, ну, такий на Миколая, можна сказати. Кращий подарок – це здоров'я їм, але чим можемо, тим допомагаємо.
Медична директорка Прикарпатського обласного центру служби крові Ірина Федик розповідає, що стати донором може повнолітня людина, яка не має шкідливих звичок, інфекційних, серцево-судинних чи онкозахворювань. Також, за її словами, перед здачею крові кожна людина у медзакладі проходить обов'язковий огляд лікарів.
На сьогоднішній момент ми маємо не критичний, але достатній запас першої групи плюс. Здавалося б, що це найпоширеніша група крові, але в той же час одномоментно дуже велика кількість пацієнтів перебуває, власне, які потребують першої групи крові.
Усю кров, яку вдалося зібрати у межах акції, передадуть пацієнтам відділення онкогематології обласної дитячої лікарні. Зараз там перебувають 27 пацієнтів, розповідає завідувачка відділення Алла Іваненко. За її словами, для таких діток щодня необхідно від 1 до 7 літрів крові.
Найрідкіша група крові – це є четверта мінус. Коли до нас потрапляє дитина з четвертою мінус, то ми дуже хвилюємося, тому що донори вони просто безцінні. Потрібно багато допомоги, бо сама хіміотерапія не може бути проведена без терапії супроводу. Тобто дитина попадає після хіміотерапії в дуже важкий стан. Його треба вивести з цього стану, так? А потім це завдяки терапії супроводу, яка дуже дорога, і препаратам крові.
Леся Петлюк більше місяця перебуває у відділенні з сином, який хворіє лейкемією. Каже, донори крові вже не раз рятували життя її дитині.
У нас, у лейкозників, <laughs> так би мовити, все залежить від донорів, тому що родичі не підходять, повинні бути сторонні люди з хорошими тромбоцитами, хорошими показниками. Наприклад, у нас так було, що на один день ми привезли 4 людей, тільки з одного могли взяти.
І це дуже важливо, щоб люди, коли бачать клич в інтернетах, в соцмережах, батьків відкликувалися.
Наступна акція збору крові, яку в Івано-Франківську планують організувати волонтери донорської ініціативи "Твоя кров рятує", відбудеться 28 грудня, каже співзасновник організації Михайло Зазуляк.
Одна здача крові людини, вона рятує три людські життя, тому що компонентів крові вистачає для трьох реципієнтів. І якщо ви раніше боялися кров здавати, чи не думали, що це корисно, чи просто у вас тільки така думка виникла, просто напишіть нам або підіть в центр крові у вашому місті, зробіть. Це займе 30 хвилин часу, ну, можливо, 40. Це не боляче, це навпаки для здоров'я корисно, крім того, ви ще отримаєте і хороший аналіз крові, і невеликий подаруночок від центру крові.
Загалом впродовж сьогоднішнього дня в Прикарпатському обласному центрі служби крові було 69 донорів. Олександра Берчак, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.